Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Hiro-Taro-Mistic. І сьогодні попередження від роду для якихось людей. Попередження від карт Таро, скоріше всього, чим від роду. От, самі карти випадають. От така карта випала. Розбите серце. От. Вона говорить про розбите серце, любовний трикутник, противостояння людям, які вас оточують, негатив та зраду. От, також ще випали карти для неї в тому, що для людини, це, в якої розбите серце, в якій було якась зрада, щоб їй вирішити свої проблеми, вона зволікає, і треба їй бути більш рішучій, бути більш впевненій, активній і більш рішучій в своїх силах та натхненні. Це не означає, що у вас була зрада, яка вас оточувала, любовні трикутники, і на цьому все закінчилося ваше життя. Ні. Вам треба все забути, сісти на корабель і пливти до своєї мрії. І тоді ви зможете зволікти, зможете перебороти всі труднощі, і попереду вас будуть зміни чекати тільки на краще, подорожі та успіхи. Також ваші вороги, от, їм прийде карма вашим ворогам за те, що вони вам нашкодили, що вони вам розбили душу, розбили серце, і їх будуть чекати е, погані новини і зміни тільки на гірше і на гірше. От, прийде такий захисник, який буде вас захищати, буде боротися за ваше майбутнє і мститися тим людям, які вам нашкодили. Це говориться про вищі сили. Це прийде вищі сили, будуть за вас захищати. І людям, тим, які вам нашкодили, їм віддасться по їхніх заслугах. Друзі, всім бажаю успіху і тим, у кого було розбите серце, була зрада, було розочарування в відносинах, в коханні. От, не забувайте, що вам треба набратися сил і не зволікати. Стати такою людиною, якою ви були до першої зустрічі свого кохання, і знайти собі свою дальнішу судьбу, з якою ви далі будете проживати успішно і в хорошому союзі. Всім дякую, не забувайте про підписки.